Гольничка, яка убезпечить ваш дім, особливо якщо в ньому є малі діти. Ну що, зробимо разом? Для цього нам знадобиться ось така баночка. Далі нам потрібна губка, звичайно, для посуду, ножиці і шматочок крейдочки. Далі беремо нашу губку, нашу баночку, і нам потрібно намалювати форму. Ось так зминаємо губку максимально. Тепер беремо нашу баночку і вкладаємо губку всередину. Ось так у нас вийшло. І тепер нам потрібно взяти наші шпильки. Мені зазвичай вистачає 20, тому я просто вколю 20 шпильок. 1, 2, 20. Далі просто закручуємо гарненько і все. Знаючи кількість шпильок, нам буде зручно перерахувати їх після кожної швейної операції.